Доброго дня, мої любі малята! Зараз осінь і саме час зробити всі заготовки на зиму. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію консервовані овочі. Ми зробимо помідорчики та огурчики. Це у нас помідор. Різнобарвний світлофор на городі помідор. Як томат його всі знають і за користь поважають. Це наш дуже-дуже-дуже смачний помідорчик. А це наші огурчики. Дуже хитрі огірочки поховались під листочки. Огірочки ми збираємо, під листочки заглядаємо. Що ж нам буде потрібно для аплікації? Ми зробили таку чарівну баночку, ось як у нас скляна баночка. Вирізали огірочки та вирізали кругленькі помідорки, які ми зможемо розташувати вільно у нашій баночці. У житті справжні господині закладають у баночку помідорчики та огурчики, додають ще різні спеції, різну зелень і виходять дуже гарні консерви. Але ми з вами спробуємо просто так. Діти на власний розсуд можуть розкласти овочі у баночки. Нам потрібен буде клей та серветочка. Нагадую, що ми обережно намащуємо клеєм. Дітям, які дуже малі, допоможуть дорослі. Намазали клеєм, прикладаємо та розгладжуємо. Намащуємо клеєм наш помідорчик та прикладаємо його до нашої баночки. Розгладжуємо ретельно. Ще один огірочок. Намащуємо клеєм. Нагадую, що клеєм треба дуже-дуже обережно поводитись, слідкувати за тим, щоб клей не потрапляв до очей. Дорослі повинні допомагати дітям. Маленьким діткам дорослі виріжуть, діти старшого дошкільного віку зможуть зробити заготовки самі. Але і з ножицями слід поводитись дуже обережно. Приклеїмо ще один помідорчик. І ще один помідорчик. Помідорчик має ще одну назву – це томат. Помідорчик та томат або томат – це ягода. Помістить всередині дуже маленькі зернятка. А огірок – це, звичайно, овоч. Ось така гарна аплікація в нас вийшла. Спробуйте і ви. Вдалої вам праці! Дякую за увагу!